Внутрішній діалог. Так з ким же ми говоримо насправді? Ви колись ловили себе на тому, що говорите самі з собою? Типу, та давай вже зроби, а раптом не вийде, хто я взагалі такий? І головне, а хто оце зараз говорить? Сьогодні ми розберемо, з ким ми ведемо внутрішні діалоги, чому вони інколи псують нам життя і як зробити так, щоб у вашій голові нарешті жив не критик, а союзник. Внутрішній діалог – це коли мозок коментує наше життя, але це не просто думки, це міні-театр. Герой-антагоніст, коментатор, драматург і панікер – всі в одному мозку, а найцікавіше, вони з'являються не просто так, а як результат нашого минулого досвіду. Уявіть, що ваша свідомість – це автобус, а ви думаєте, що ви водій. Але ні, інколи хтось інший бере кермо. Страх, сумнів, мамин голос, учитель, що колись сказав, із тебе нічого не буде. Внутрішній критик звучить як батьківський чи вчительський тон. Панікер – ехо неприємних ситуацій з минулого. Мудрий голос – досвід, який ми здобули і не усвідомили. Саботажник – наш мозок, який хоче економити енергію. Зроби тренування? Та ну, з понеділка. Напиши повідомлення. А якщо подумає, що я нав'язуюсь, піди на співбесіду. А раптом я опозорюсь? Людина думає голосом страху, а не голосом реальності. Мозок перебільшує небезпеку в 10 разів. Він створений не для щастя, а для виживання. Тому голос у голові часто звучить як охоронець, а не як наставник. Приклад. Людина хоче змінити роботу. Мозок вмикає «Сиди тихо, не висовуйся». Це нормально. Це роблять всі. Дослідження показують, що внутрішні діалоги – це спосіб мозку обробити інформацію. Проблема не в тому, що ви говорите самі з собою. Проблема, коли ви навіть не знаєте, хто всередині говорить. Перше – це внутрішній крик. Фрази «ти знову лажаєш», «ти недостатньо хороший», «не пробуй, все одно не вийде». Друге – це панікер. А якщо, а раптом, а що подумають? Третє – це реаліст. Окей, давай подумаємо логічно. Четверте – це мудрий голос. Це складно, але ти справишся. Ти маєш право спробувати. Давай повільно, але впевнено. Можна робити вправу. Наступного разу, коли щось думаєте, запитайте себе, хто це зараз говорить? Метод – три кроки. Перше. Спіймай думку. Не дію, а думку. Я боюся піти на зустріч. Друге. Назви голос. Це говорить мій панікер, це критик, це мій саботажник. Третє. Відповідай дорослим голосом. Я чую страх, але я не він. Я можу спробувати, навіть якщо хвилююся. Боятися нормально, але діяти ще краще.
Ваші думки – це не накази, це просто звуки у голові. Якщо по радіо грає погана пісня, ви ж не б'єте голову об стіну, ви просто перемикаєте хвилю. Так само і з внутрішнім діалогом. Не воюйте, перемикайте. Закрий очі, зроби глибокий вдих, скажи подумки. Зараз говорить не страх, зараз говорю я. Відчуй, як думки стають тихішими. Внутрішній діалог – це нормально. Він складається з різних голосів. Наше завдання – знайти дорослого всередині, який керує, а не піддається хаосу. І найважливіше, ваші думки – це не ви. Ви – той, хто їх чує. Навчіться говорити з собою правильно, і ви перестанете програвати життя власній голові ще до старту.